І по суті, по-чесному, відверто кажу, що я пішла туди раді грошей.
Давай поговоримо тоді, що тебе привело до нерухомості.
Цілі мене привели до нерухомості. Я працювала в лікарні імені Пирогова фельдшером-лаборантом. У мене медична освіта і педагогічна. І цих дві освіти дали мені можливість стати лікарем-лаборантом. Колись була така лазейка. Можна було проскочити без медінституту. Я ж проскочила.
І ти тоді там заробляла
І я заробляла там щось, я не пам'ятаю, 450 гривень чи що. От. Але в мене настільки були високі, великі цілі, я хотіла подорожувати, хотіла бабушку на моря звозити і так далі. Я хотіла великі гроші, я хотіла машину. Це на то время я по цілям говорю. І я розуміла, що я не можу кінці з кінцями з цією зарплатою, я навіть на таксі не можу собі оплатити ежедневно, щоб в мене щось осталося. А в той час я вважала, що якщо ти тяжко попрацювала, ти можеш собі дозволити сісти на таксі і поїхати додому. Потім я вже стала ходити в нерухомість, бо в мене мама там працювала. Я побачила, що вона непогано заробляє. Я подумала, чого би ні. І по суті, по-чесному, відверто кажу, що я пішла туди раді грошей. Я не знала, що ця професія мені обернеться зовсім в інше. Що тут взагалі вопрос, ну, да, не в деньгах, а в качестві того, що ти взагалі несеш з собою, що ти хочеш донести до людей, хто ти є насправді.
в покликом життя.
Тому що, якщо ви подивитеся, чого немає ріелторів класних? Ну, верніше, чого дуже мало хороших ріелторів. І чого не то, що хороших ріелторів, а тих ріелторів, які багато заробляють на цьому. Оце я мала на увазі. А чого мало? А тому, що вони якраз таки прийшли в цю професію ради грошей.
Ну, по факту, з того, з чого ти й починала.
Понімаєте? Ну, да, але це прикольно, але потім вони не поняли її, цю професію, не поняли до кінця, що це ж людина, все, що має в своєму житті, має принести комусь, тобто тобі, рієлтору, довіритись і послухати тебе. Це ти міняєш життя чоловіка. Я коли вникла це,
Коли ти це зрозуміла? Ну, ти дивись, ти спочатку йдеш з маленької зарплати, дотикаєшся до рієлторства, до нерухомості, починаєш продавати квартири людям, підшуковувати, починаєш заробляти за грошима.
спочатку я йду за все, гроші. Мені треба жити. Опять же таки, всіх погнала туди на гроші.
Угу.
А потім сіла така подумала, вообще тут діло не в цьому. Гроші — це як последствия йде. Що, ну, тут не можна просто взяв з 9 до 6 відпрацював і отримав гроші. Це вообще не та сфера. Поняли? Ну, тобто я, ну, помилялася трошки.